Вот давайте немножко о пенсиях поговорим тогда. Вот смотрите, у нас по-прежнему сохраняется схема, что вот люди должны пересечь линию размежевания, да, линию разграничения, чтобы переоформить все документы или забрать свою пенсию и ехать обратно.
Лінію розграничення.
То есть этот принцип по-прежнему действует. И были ли здесь еще, и так было сложно, невероятно, да? Вот, может быть, добавилось что-то, какое-то облегчение или что-то усложнили, как всегда.
Ну, все складніше. Якщо рік тому особа могла виїхати, звернутися до управління праці соцзахисту населення, отримати довідку, звернутися до пенсійного фонду і фактично через декілька тижнів отримати пенсійні виплати, зараз це ускладнилось, тому що після отримання довідки, подачі заяви на отримання там пенсійних виплат, особа очікує на проведення перевірки і складенням акту, який підтверджує фактичне проживання на підконтрольній території України. А якщо ми говоримо про Донецьку і Луганську область відповідно, де велике навантаження, це триває значно довший період. Весь період з цих проведення перевірок – це максимально 23 робочих дня, але фактично це може затягнутися на значно довший період із складенням і проведенням ось цих перевірок і актів.
Означает ли это, что люди, которые проживают на оккупированной территории, не могут выехать на украинскую территорию и забрать свою пенсию?
Ну,
Виїхати можуть, якщо ми говоримо про факт виїзду, так. Якщо вони будуть залишатись на підконтрольній території протягом цього періоду,
Нет, нет, я еще раз повторяю свой вопрос. Ничего они не будут нигде оставаться. У них нет здесь где жить, у них нет никакой возможности.
ні.
Вот сидят люди себе там на оккупированной территории. По большому счету они не виноваты в том, что произошло. Да, ну и пусть со мной там спорят кто угодно об этом, да, без разницы. Вот они не виноваты. Вот они не могут, взяв свои там какие-то старые карточки или просто без карточек прийти, как старые времена, там на почту и получить свою пенсию. То есть сегодня, еще раз формулирую, сегодня люди, которые остались на оккупированной территории и там проживают постоянно, да, которые в возрасте, не имеют возможности, даже выехав на свою территорию украинскую, неоккупированную, свою пенсию получить.
якщо ми говоримо про виїзд без проживання на підконтрольній території, так, це неможливо.
Конечно. Вот это очень важно. Значит, вот это давайте это сформулируем. То есть на сегодня это невозможно. Те, кто выезжают сейчас, вы сказали, должны постоянно здесь находиться где-то, делать вид, что они здесь проживают.
Да.
Ну так вот, если уже честно говорить. Я правильно формулирую или нет?
Так.
Правильно.
Да? Делать вид, что они здесь проживают, ютиться там в каких-то странных, непонятных условиях, прописываться по сколько? По 10-15 человек в одном месте, чтобы хоть как-то это говорить. Скажите, пожалуйста, вот когда это было принято решение, совершенно дискриминационное, совершенно нарушающее вот все права человека, вот сколько, год уже прошел?
Буде в червні, 8 червня.
Да, в червні річниця.
Будет, да. Что было сделано для того, чтобы его аннулировать? Есть какой-то шанс на то, чтобы его аннулировать?
Давайте відразу окреслимо те, що з нашої сторони зроблено. Це подача в окружний адміністративний суд міста Києва позова проти Кабінету міністрів України щодо скасування даної постанови.
На жаль, він був поданий ще в вересні місяці. Станом на сьогодні наступне засідання призначено на липень цього року. І це тільки перша інстанція.
Через год.
І я б розказав би трохи більше, можливо, про саму історію.
Да, обязательно, это важно.
Да, позов був поданий в вересні, причому позов був поданий не один, нами тільки один, так інші організації, в тому числі представники Гельсінської спілки, подавали такий позов. В нашій же ситуації був призначений суддя, який розглядав справу, і зимою у нього закінчився п'ятирічний термін повноважень. І оскільки перепризначення зараз ще не відбувається, так, то призначено було новий склад суду. Відповідно, справа починається з самого початку розглядатись, було призначено на серпень. Ми подали клопотання про прискорення розгляду, оскільки рік від подачі позову, ну, при встановленій нормі 2 місяці з відкриття провадження.
То есть норма 2 месяца.
Ну так, але ми розуміємо, що на практиці дуже рідко вона дотримується через різні причини, як об'єктивні, так і суб'єктивні. Справу задовольнили наше клопотання про прискорення розгляду і з серпня перенесли на липень.
Ну, это серьезно.
Угу.
Прискорило значно просто, да.
Так, те, що на сьогодні ми ще додатково робимо, ми закликаємо людей звертатись до нас, ми готуємо позови. Вони більше, можливо, шаблонні і зразкові, але це показує те, що їх буде 10, 20, 30, і це як один з методів, способів показати, що проблема дійсно є, і те ж саме Міністерство соціальної політики, ну, повинно щось робити з цією постановою.
Можно вот, если вы, я вот нашим зрителям, которые, может быть, подзабыли, немножко в очень простой форме, если вы позволите, а вы меня, конечно, перебьете, потому что вдруг я случайно ошибусь. То есть это выглядит следующим образом, да? То есть вот если ты пенсионер и переехал на украинскую территорию, просто хочешь получить свою пенсию, ничего больше, только пенсию. То есть ты должен подать там все справки, которые должен, а потом сидеть дома каждый день, не выходя из дому, потому что в один прекрасный момент к тебе в гости должен прийти кто-то из
Соціальний роботник.
социальный работник. Он должен позвонить тебе в дверь, зайти в квартиру, которую ты в большинстве своем арендуешь, которая тебе по большому счету не принадлежит. Ну вот честно, сколько пенсионеров, переселенцев могут позволить себе купить квартиру где-либо. То есть он заходит в чужую квартиру и смотрит, что если в этой чужой квартире холодильник хороший, что там еще, там, я не знаю, кровать не разваливается, что там печка на месте, то это большой вопрос, нужна ли тебе пенсия или нет. Вот это я передернула сейчас.
Так.
О, а вот давайте исправьте меня, это я специально, намеренно так вот.
Сама наявність там техніки, якихось меблів не вплине на отримання пенсії, вплине відсутність за фактичним місцем проживання в момент перевірки. Тобто цей акт обстеження матеріально-побутових умов, це, по суті, акт наявності чи відсутності особи. Тобто вони не мають права відкривати шафи, оцінювати майно, ставити якісь суми.
Оцінювати.
Тобто, по суті, це перевірка, є тут особа за цим місцем, яке в довідці, чи немає. А от якщо особи вже немає, то починається проблема, оскільки якщо перевірка здійснювалася, наприклад, в порядку контролю, то як мінімум 2 місяці особа пенсію не буде отримувати, навіть якщо вона просто вийшла на 3 хвилини там в магазин і їй не залишили повідомлення, чи залишили, а вона не побачила це повідомлення.
То есть это означает, что заранее никто людям не звонит, хотя бы за час, да, не осуществляются такие
Ну,
Ні, обов'язково.
звонки.
обов'язково такого немає.
Ну и сколько вот, на протяжении какого срока вот этот чудесный человек, который тоже ни в чем не виноват из этой социальной службы, потому что, наверное, он же тоже госслужащий, да, вот, на протяжении какого времени он может приходить? Вот сколько сидеть, а сколько вот не выходить из дому, сколько вот?
В робочий час. 15 робочих днів. Перевірка від моменту подачі заяви на призначення будь-якого виду соціальної допомоги має здійснюватись у строк 15 робочих днів. Тобто це 3 тижні.
Отлично. Значит, я еще раз повторю. Значит, все пенсионеры, граждане Украины, которые выехали с Донбасса, арендуют здесь квартиру и хотят получать пенсии, они не могут это сделать, пока 3 недели не отсидят дома безвыездно, безвыходно и так далее.
Очікуючи так перевірки.
Очікуючи, коли придет социальный работник. Но
Ну, при тому, коли ми кажемо, перевірка має здійснюватись в 15 робочих днів, то дуже часто вона не здійснюється в 15 робочих днів, тому що працівників просто фізично не вистачає на кількість переселенців. Особливо в районах там підконтрольних Донецької і Луганської області.
І це ще одне питання, яке потрібно задавати і задаємо Міністерству соціальної політики, коли неправильне співвідношення кількості працівників соціальних інспекторів до кількості населення, які вони обслуговують. Тому що, якщо ми говоримо знову ж таки про підконтрольну територію Донецької і Луганської області, де найбільша завантаженість і найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб, така кількість соціальних працівників, яка там працює і має обслуговувати місцеве населення, а ніде фактично не було збільшено кількість працівників, не може обслуговувати таку кількість внутрішньо переміщених осіб плюс місцевого населення.